Привіт, дорогенькі наші лісові підписнички!
Ви знову дивитесь найтрешовішу передачу
Микола і Василь!
Сьогодні ми запускаємо лісовий челендж. Хто довше витримає у бані.
Без підготовки, але з вірою в лайки.
Не забувайте, підтримка ваша гріє краще за пару. Поїхали!
Є, офіційно ми ці дрова нарубили.
От лишенько, зовсім старий став. Я ж нібито сюди дрова складав.
А неофіційно ми втекли швидше, ніж дід почув шум.
Головне, матеріал є. Баню топим.
Чим тепер баню топити?
Друзі, термометр уже кричить на допомогу.
А ми ще дров підкинемо.
Залишайся з нами, буде спекотно.
Додайте лайків для пару.
Друзі, офіційна пауза. Правила дозволяють по одній банці.
Але ми взяли три, бо хто ті правила читав?
За чесну боротьбу
І за те, щоб мене не винесли першим.
Ну що, дорогесенькі, ось і настав час.
Та який час? Тут так гаряче, що у вас зараз екрани запітніють.
Челендж починається просто зараз.
Друзі, давайте лайк, бо ми тут паримося як контент після демонетизації.
І пишіть коменти.
Так, особливо ті, хто дивиться мовчки. Вас ми бачимо.
15 хвилин позаду. Василь уже схожий на мокру мочалку.
Ти що, Миколо, я ще навіть не починав. Давай газу, зараз тебе самого розплавить.
30 хвилин позаду.
Онуки любі приїхали. Дід і без окулярів своїх хлопчиків упізнає, і баньку розтопили, які молодці.
Ого! Дивись, там якийсь дід у дверях.
Тю, а чого це ви в шубах у баню позалазили? Ану давайте роздягайте,
Та який там дід? То в тебе вже мозок плавиться.
бо зараз вас дід так пропарить, аж думки випаруються.
Рятуйте! Це не трендовий челендж, це справжня банна атака.
Це не за планом. Цей сліпий кріт думає, що він наш дід.
Друзі, переможця визначити не вдалося. Дідусь включив режим турбовенік.
Але я себе таким чистим ще ніколи не відчував.
Люди там щось відновлюють електроліти.
А ми електропиволіти, брате.
Головне — баланс у природі.
Та який баланс? Ми після бані вже третю бочку заряджаємо. Пишіть у коментарях, який треш-контент ви хочете далі. І підписочку там бахніть, бо якщо ні, дід з віником прийде і вас пропарить.